Вчора ви написали самостійну роботу по повторенню, вибачте, по об'ємам, і сьогодні ми починаємо з вами з геометрії повторювати всі розділи, починаючи з сьомого класу. Ну, сьомий клас, мабуть, найбільш простий, але теж там є щось, може, чого ви забули, що ви забули. Хотіла сказати ось що, з чого починається, можете написати сьогоднішню дату, 22.02.23, класна робота. Класна робота. Тема уроку у нас буде сьогодні та ж сама, ой, та ж сама, щось я таке сьогодні кажу, повторення курсу сьомого класу. Повторення курсу сьомого класу. Ну, я хотіла б нагадати, що сьомий клас ви почали з того, що познайомились з поняттям суміжних та вертикальних кутів. Нагадаю, два кути називаються суміжними, якщо одна сторона в них спільна, а дві інші є доповняльними променями. Ви, мабуть, пам'ятаєте таку властивість, це в нас суміжні кути, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Кути. Хотіла нагадати такі речі. Є на ЗНО такі задачі, там, де треба з якихось висловлювань обрати вірні чи невірні. Пам'ятаєте, там декілька висловлювань саме з теорії. А скажіть, будь ласка, чи буде вірним такий факт, якщо сума двох кутів 180, то вони суміжні? Ні, не буде. Тобто може бути такий малюнок, наприклад, ось у вас два кути якихось, так? Їх сума дорівнює 180 градусів, але вони не є суміжними. Тобто обернена теорема тут невірна. Якщо кути суміжні, то їх сума дорівнює 180, а навпаки вже не працює. Якщо сума двох кутів 180, то не обов'язково, що вони будуть суміжними. Тепер, які кути ми називаємо вертикальними? Вертикальні кути – це кути, які такою властивістю обладають. Сторони одного з них є доповняльними променями до сторін іншого. Тобто можна сказати ще так, при перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів і чотири пари суміжних. Вертикальні кути – це ті, які один напроти одного лежать, і яку властивість мають ці кути? Вони між собою рівні, так? Тобто кут 1 і кут 3, кут 2 і кут 4 називаються вертикальні. Властивість в них така: вертикальні кути рівні.
Також ви вивчали там ознаки рівності трикутників в сьомому класі. Властивість, вони мені не зустрічалися жодного разу в програмі ЗНО, але ось, наприклад, властивості паралельних прямих зустрічалися досить часто. Тобто, якщо в нас є не обов'язково паралельні будь-які дві прямі, які перетинаються третьою, в нас утворюється вже не 4 кути, як тут, а 8 кутів. Деякі з них, деякі пари з цих кутів мають свої назви. 5, 6, 7, 8. Ну, наприклад, 2 і 5 внутрішні односторонні, 8 і 3 теж внутрішні односторонні, 5 і 3 внутрішні різносторонні, 8 і 2 теж внутрішні різносторонні. Кути 6, 2, 5, 1, 4, 8, 3, 7 відповідні. Але тут теж утворюються і вертикальні, і суміжні кути, і ми властивостями цих кутів теж користуємося. Але якщо нам відомо, що прямі паралельні, то з цього випливає така властивість. По-перше, внутрішні різносторонні кути рівні, так, тобто рівні кути 5, 3, 8, 2, сума внутрішніх односторонніх 180 градусів. І третя властивість – відповідні кути рівні. Тобто рівні кути 3, 7, 8, 4, 2, 6, 5, 1. Відповідні кути рівні. Що ще можна сказати, що цим властивостям існують обернені теореми, які називаються ознаки паралельності. Тобто, якщо виконується одна з цих властивостей, то прямі будуть паралельні. Також треба пам'ятати транзитивність паралельних прямих. Дві прямі паралельні до третьої, паралельні між собою. Тобто, якщо А паралельно Б, а Б паралельно С, то А паралельно С. І також на ЗНО досить часто використовується така властивість. Якщо у вас є дві прямі перпендикулярні до однієї тієї ж прямої, то вони між собою будуть паралельними. Тобто, якщо А перпендикулярно до С і Б перпендикулярно до С, то з цього випливає, що А і Б паралельні. Тепер давайте згадаємо дуже швиденько властивість рівнобедреного трикутника. Якщо в нас є рівнобедрений трикутник, ну, по-перше, кути при основі рівні.
І якщо в нас проведуть висоту до основи, то вона буде медіаною і бісектрисою, тобто буде ділити кут навпіл. А якщо висота буде переведена до бічної сторони, такої властивості вже не буде. Ну, що ще ви в сьомому класі вивчали? Суму кутів трикутника, сума кутів трикутника 180 градусів, про це навіть не буду казати, це, мені здається, всі пам'ятають. Так, якщо в нас є зовнішній кут трикутника, це який кут? Який суміжен з внутрішнім, ось такий кут називається зовнішній. Давайте згадаємо його властивість. Властивість зовнішнього кута така: зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Теж іноді ця властивість нам буде корисною. Так, а що ще хотіла нагадати? Також ви вивчали в сьомому класі властивість медіани, проведеної до гіпотенузи. Тобто, якщо в нас є прямокутний трикутник і медіана проведена до гіпотенузи, ну, по-перше, вона медіана, тобто ділить цю сторону навпіл. А хто мені може нагадати, яка в неї властивість? Вона гіпотенузи, так.
Вона дорівнює половині гіпотенузи.
Тобто медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Ну, також хотіла нагадати, це теж, мабуть, всі пам'ятають, якщо в нас прямокутний трикутник, сума його гострих кутів дорівнює 90 градусів. Це теж ви вивчали в сьомому класі. І хотіла ще нагадати властивості, які пов'язані з колами. Якщо в нас є коло, і до нього проведена дотична, то така властивість. Радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Якщо ви чуєте взагалі слово «дотична», проводьте радіус і пам'ятайте, що цей кут прямий. Можна не записувати словами, пам'ятаєте це, так? Радіус, проведений до дотику, перпендикулярний до дотичної.
Угу.
Що ще було пов'язано з колом? Якщо з однієї точки проведено дві дотичні, то відрізки дотичних, проведених з однієї точки, рівні. Тобто ось ці два відрізки рівні. І також в сьомому класі ви розбирали ситуації, пов'язані з двома колами, як кола можуть поводитись одне по відношенню до одного. Ось така ситуація називається зовнішній дотик. Щоб вона мала місце, треба, щоб відстань між центрами кіл дорівнювала сумі радіусів. Тобто це називається зовнішній дотик, і відрізок О1, О2 буде дорівнювати сумі R1 плюс R2. Якщо кола мають внутрішній дотик, Вони теж мають одну спільну точку, але одне з них всередині іншого. Ось це наша точка дотику. Тоді відстань між центрами дорівнює різниці радіусів R1 мінус R2. Це найбільш розповсюджені ситуації розташування двох тіл. І так, якщо це все зрозуміло, давайте подивимось, як це використовувати на практиці. Такі дуже прості задачі ви собі все ж таки перемальовуєте. Ну, вони напівусні, тому наша задача отримати тільки відповідь. І так, намалюйте, будь ласка, таке креслення. В нас є два суміжних кута, один з них в 4 рази більше за інший. І треба знайти, ось тут прямо на кресленні позначено альфа, треба знайти цей кут альфа. Скажіть, будь ласка, те, що вам дано, що один з кутів в 4 рази більший за інший, що нам дає? Це натяк на те, що задачу треба як розв'язувати? Через рівняння, так? Тобто, якщо менший з кутів, а менший – це гострий, позначити за х, то більше буде 4х. Що ми знаємо про суміжні кути? Що їх сума 180, тобто 5 іксів дорівнює 180.
180.
Так, х буде 180 поділити на 5 – це 36, а альфа – це є гострий кут, тому альфа – це саме 36. Тобто дивіться ще, який вам кут треба знайти, тупий чи гострий. В даному випадку гострий, тобто цей можна і не знаходити. Наша відповідь буде тут 36. Беремо другу задачу. В нас є дві прямі, які перетинаються. Сума двох кутів, утворених при перетині двох прямих, 68. Знайти кут альфа. Тобто ми знаємо, що при перетині двох прямих утворюються як суміжні, так і вертикальні кути. Ось про які кути тут не може йти мова. Сума яких кутів не може дорівнювати 68. Суміжних, так? Бо їх сума 180. Тобто мова точно йде про які кути? Про вертикальні. А що ми знаємо про вертикальні кути? Що вони між собою рівні. Тому якщо їх сума 68, то мова йде про два гострих кута. 68 ділимо на 2, це буде 34. Тобто ось ці два кути нам відомі.
А нам треба знайти кут альфа. На кресленні він позначений як тупий кут. Тобто, як його знайти? 180 відняти 34, це буде 146. Тобто альфа дорівнює 146 градусів. Це зрозуміло, діти?
Да.
Тепер подивіться на таке креслення. Кут 1 і 3. Да? Кут 1 65, треба знайти кут 3. Ну, по-перше, кут 1 і 3, один по відношенню до іншого не є, або там, вони не мають назву. Тобто ця пара кутів ніяк не називається нами. Але дивіться, кут 1 якому дорівнює, тут треба ще ввести один кут, 2, наприклад, да? Дорівнює куту 2, вони вертикальні, тому кут 2 буде теж 65. А тепер 2 і 3 – це які? Це внутрішні односторонні. Їх сума 180, тому кут 3 ми знайдемо як 180 відняти 65. Тобто можна записати так, кут 2 дорівнює куту 1 і дорівнює 65 градусів, в дужках вертикальні. Так, тепер кут 3 – це 180 відняти кут 2. І це буде 115, так? Як внутрішні односторонні. І відповідь наша буде 115. Так, я це стираю. Така задача. Різниця двох кутів, утворених при перетині двох прямих, 30 градусів. Треба знайти кут альфа. Ну, по-перше, нам сказано, що різниця якихось двох кутів, але теж не сказали яких. Ми знаємо, що при перетині двох прямих в нас утворюються вертикальні та суміжні кути. Про які кути не можемо йти мова? Різниця яких кутів не може бути 30. Про вертикальні, бо вони рівні. Їх різниця дорівнює нулю. Тому мова йде про суміжні кути. А що показує різниця двох величин? Різниця двох величин показує, наскільки одна величина більша за іншу. Тому якщо я один з кутів позначу за х, інший буде на 30 більше, тобто він буде х плюс 30. Якщо гострий кут х, то по х плюс 30 ми знаємо, що сума цих двох кутів дорівнює 180. Ну і отримуємо 2х дорівнює 150, х дорівнює 75. Х – це і є гострий кут, а нас і запитували про гострий, тому у відповідь ми б записали число 75. І так, це зрозуміло, так?
Добре, рухаємось далі. І так, подивіться на це креслення. В нас є таке креслення, там, де коло дотикається одне до одного зовнішнім чином. Радіуси відносяться як 3 до 2 і відстань між центрами 20 см. Те, що вам відомі радіуси, це натяк на те, що треба розв'язувати через рівняння. Один з них позначаємо 3х, другий 2х, а відстань між центрами в даному випадку це їх сума, бо це дотик зовнішній. І за допомогою цього ми складемо рівняння. Тобто у нас буде таке рівняння. 3х плюс 2х дорівнює 20, 5х – це 20, х дорівнює 4. Вам треба R1. R1 – це 3х, тому R1 – це 3 на 4, це буде 12. І так, рухаємось далі. У нас є шоста задача, у нас є коло, і сказано, що АБ – це дотична. Кут АЦБ 60, а треба знайти АБЦ. Теж дуже проста задача, але все ж таки, давайте згадаємо, як її розв'язувати. Що ви повинні згадати, коли ви маєте справу з дотичною? Що радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Тобто цей кут прямий. А далі тоді дуже просто. Сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює 90 градусів. Тому ось цей кут буде 30 градусів. Так, якщо треба, я можу записати, але якщо всім це зрозуміло, то будемо продовжувати, мабуть, так? Ви встигаєте чи не дуже? Чи ви просто...
Ну так.
Так?
<laughs> 50 на 50.
Так, давайте тоді зробіть обов'язково креслення номера 7. І скажіть мені, коли можна далі. Так, ще ні. Встигаємо, ні.
Є.
Є. І так, давайте подивимось. У нас є коло. Про що хотіла сказати? Дуже часто, коли ви розв'язуєте задачі про коло, вам треба пам'ятати таку реч. Бачите радіуси, позначайте, що вони рівні. Дуже часто це допомагає. Де в нас рівні радіуси? Ось. І ви бачите, що у вас утворюється рівнобедрений трикутник. Так як і з циліндром, пам'ятаєте, в нас там теж завжди ми використовували властивості рівнобедреного трикутника.
І так, трикутник АОБ рівнобедрений, а вам треба знайти ось цей кут. Тепер скажіть, будь ласка, тут є два способи, як ми можемо розв'язати. По-перше, помітити, що кути при основі рівні, і помітити, що той кут, який нам дан, це зовнішній кут. А ми знаємо, яку властивість, що зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто ось сума цих двох кутів 48. А так як вони рівні, кожен з них по 24. Давайте все ж таки запишемо. Що ми тут запишемо? Що АО дорівнює БО як радіуси, так? Тому трикутник АОБ рівнобедрений, і тому кут А дорівнює куту Б, як кути при основі. Тепер можна сказати, що кут СОА – це зовнішній кут, і тому він дорівнює сумі кутів А і Б. А так як вони рівні, то з цього випливає, що кут А дорівнює куту Б і дорівнює 48 поділити на 2, і це буде 24 градуси. Можна було інакше розв'язати, наприклад, знайти кут, який суміжен з цим, так? Тобто цей кут буде 180 мінус 48, 132. А далі за теоремою про суму кутів трикутника. Але на теорему про суму дуже часто зустрічаються задачі на теорему про суму кутів трикутника. Я стираю все це, так? Давайте візьмемо восьмий номер. І так, запишіть, будь ласка, умову номера восьмого. Вам треба знайти кут С. Тут теж, дивіться, діти, є два кроки. Два, не кроки, два способи розв'язання. Перший дуже простий, пов'язаний саме з властивістю зовнішнього кута трикутника. Цей кут зовнішній, тому він дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто сума кутів D і C дорівнює 112, тому кут С – це 112 мінус кут D. Але якщо ви забули цю властивість, можна було так, знайти кут B трикутника, він суміжний з цим, а далі за теоремою про суму кутів трикутника. Ну, але простіше зазвичай цим способом. Тобто записати, що кут А, Б, Д – це сума кутів D і С за властивістю зовнішнього кута. Тому кут С – це 112 мінус, так, я не бачу, там 35, мені здається. Так, і це буде 7, 10, 77 градусів. Так, це зрозуміло, так?
Рухаємось далі, беремо номер 9. Дев'ятий номер. У нас є рівнобедрений трикутник, треба знайти кути при основі. Ну, тут теж що ми згадуємо? Теорему про суму кутів трикутника, а також властивість рівнобедреного трикутника, що в нього кути при основі рівні. Тобто сума кутів А і С, яким чином знаходиться? Від 180 віднімається 46. А так як кути А і С рівні, то вони обидва дорівнюють 180 відняти 46 і поділити на 2. І це буде 134 на 2, і це буде 67 градусів. Так, немає запитань, діти? І так, рухаємось далі. Далі беремо номер 10. Зробіть, будь ласка, креслення. І так, встигаєте? Діти, можна продовжувати?
Да.
Так, як ви тут би розв'язали? Тут навіть більш просто. Вам дали кут, який не є кутом трикутника, але він суміжний з кутом трикутника, так? Ми можемо його знайти яким чином? Від 180 відняти 135, це буде 45. Так як це рівнобедрений трикутник, кути при основі рівні, цей кут теж 45. І ми знаходимо кут х за теоремою про суму кутів трикутника. Від 180 віднімаємо суму цих двох. Тобто 180 відняти 90 буде 90 градусів. Так, наступна задача теж зробіть, будь ласка, креслення. І так, зробили?
Да.
Так, вам відомо ЦМ. Що таке ЦМ? Це медіана, і вона проведена до гіпотенузи, так?
Медіана проведена до гіпотенузи.
Тому як ми будемо це робити?
Медіана проведена до Помножимо на 2, так, бо вона дорівнює половині гіпотенузи.
Помножимо на 2 просто. Медіану.
Так, тому можна відразу написати АБ це 2 помножити на 4. Це 8. Щоб ви не забули, можете записати таку фразу. За властивістю медіани, проведеної до гіпотенузи. Так, ну а тут треба знайти кут А. Що ми бачимо? Що цей трикутник прямокутній і рівнобедрений. Згадайте, будь ласка, чому дорівнюють кути прямокутному і рівнобедреному трикутнику?
45.
По 45. Все. Думаю, що тут далі можна не продовжувати. Зрозуміло це, діти? Є. Дивіться, це дуже прості речі. Я розумію, що деяким дуже скучно, але все ж таки, в мене до вас прохання зробити ось другий варіант. А мене будуть цікавити тільки відповіді. Я також вам надішлю файл ЗНО за сьомий клас задачі. Ви їх теж починаєте вже розв'язувати. Я розумію, що багато в нас буде таких файлів, але ось це на завтра ДЗ, так? І можете розв'язувати. Я скинула вам з алгебри ще завдання, і з геометрії буде аналогічно, теж задача ЗНО за сьомий клас. Якщо ви їх ще не розв'язували, бо мені здається, що я їх вже вам кидала. Так, добре, тоді на сьогодні закінчимо. До побачення.
Дякуємо, до побачення.